Я сьогодні біжу за свого чоловіка. Він зараз на Запорізькому напрямку.
Я біжу за Салідбовського Ігоря. Це дуже така теж родич дуже близької до мене родини.
Плануємо з товаришами бігти 9 кілометрів за та в честь загиблих воїнів, братів наших.
Я бегу сегодня за двоих. Это сын мой Виктор, который погиб в 2014 году, а это Калюжный Александр, который погиб 2 марта, обороняя Чернигов.
Близько 400 чернігівців і чернігівок взяли участь у п'ятому всеукраїнському забігу, присвяченому до Дня пам'яті захисників України, що загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, який відзначається 29 серпня.
Захід такий організований уже не вперше в Чернігові. Так? Ось 29 серпня ми будемо відзначати День захисника України, які загибли за суверенітет, незалежність, за нашу свободу. І тому цей захід саме «Шаную воїнів, біжу за героїв України» для вшанування наших героїв, які полягли за нашу свободу. В Чернігові також якби мав бути цей забіг онлайн, але ми не ми, якщо ми не зробимо його наживо для того, аби все-таки вшанувати наших героїв.
Цей забіг започаткований у 2018 році Міністерством у справах ветеранів та батьком загиблого героя кіборга Олексія Дурмасенка, який боронив рідну країну під селом Піски у 2014 році. У 2022-му Росія повномасштабно вторглася на територію України. Нині її захисники і захисниці потребують підтримки. Тож в рамках пробігу збирають кошти і для потреб ЗСУ, волонтерську організацію «Це моє місто», яка стала одним з співорганізаторів заходу.
У нас дуже багато запитів. Ми зараз допомагаємо там і першій Чернігівській танковій, і там 79-й бригаді Миколаївській. Тобто у нас вже ми працюємо чисто на нулі, відсилаємо, але зараз нагальні потреби – це машини, коптери, тепловізори в цьому плані. Тому я думаю, що ми заявимо, яка сума прийшла, і тоді вже чисто буде звіт, куди воно пішло. Тому що запитів дуже багато. Тобто, якщо там в попередні місяці було, ну так, більше грошей, але там трішки менше запитів, чи вони були так стабільні, зараз запитів ще більше, але якби можливості не так багато. Тому ми обираємо найнагальніше.
Для тих, хто не зміг прийти на загальний забіг, можна долучитися, будучи не тільки в Україні, а й за її межами. Це можна зробити ще до 25 вересня, роздрукувавши номер і вписавши героя, пробігти будь-яку дистанцію, зробити фото та викласти з хештегом «БіжуЗаГероя_Че2022» і, звісно ж, перерахувати кошти на потреби ЗСУ.